Депутати Верховної Ради звернулися до польського Сейму з палким проханням визнати волинську різанину фактом геноциду, вчиненого українською повстанською армією, та засудити злочини українських націоналістів. Це сталося у 2013 році і тоді шокувало навіть поляків. Адже це вперше в історії, коли державні діячі однієї країни вимагають від діячів іншої країни звинуватити своїх же національних героїв у геноциді. Абсурд! І хто ж із наших нардепів до цього додумався? Щоб ви розуміли, той лист підписало 148 народних депутатів. І подивіться, хто тут у нас: Геннадій Труханов, діючий мер Одеси, Віталій Барвіненко, діючий голова Одеської районної ради, В'ячеслав Богуслаєв, той самий керівник Мотор Січ, який у війну постачав деталі до російської авіації, а зараз сидить за ґратами із підозрою у держзраді. Власне, як і Нестор Шуфрич, ще один підписант листа. А ще Євген Мураєв, Олена Бондаренко, Вадим Колесніченко, Олег Царьов. Так, ці зрадники, які зараз втекли у Росію, колись сиділи у нашій Верховній Раді. І це лише 8 прізвищ зі 148. Це були депутати від партії регіонів та Комуністичної партії України. Кожний другий з того списку став колаборантом після 2014 року або після 22-го, як от Володимир Сальдо, гауляйтер Херсону. До речі, тоді СБУ не побачила ознак державної зради ні в самому листі до польського сейму, ні в діях нардепів, які його підписали. Але воно і не дивно, тому що на той момент СБУ очолював Олександр Якименко, який сьогодні переховується в Росії і позбавлений українського громадянства. Але якою була мета того ганебного листа до польського сейму? Перша причина – зірвати курс України на євроінтеграцію. Адже саме у 2013 році Україна мала підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом, а це означало би поразку для Кремля. Тож руками своїх агентів та корисних ідіотів у Верховній Раді він вирішив показати Україну як країну, з якою просто не варто мати справу. Адже подивіться, по-перше, вони нащадки вбивць, по-друге, вони ж неадекватні. Друга причина – дискредитувати УПА і національний визвольний рух, щоб показати їх не як борців за свободу, а як вбивць і нацистів. І третя причина – завадити зближенню України з Польщею, лишити Україну сильного партнера. Польські політики і без того роками спекулюють на темі волинської трагедії, і Кремль лише підживив цей конфлікт на власну користь. І, як бачимо сьогодні, не безуспішно. Але ми не маємо грати за їхніми правилами, вчимо нашу історію і робимо висновки. Якщо вам подобаються наші відео, будь ласка, підтримайте нас одноразовим донатом або щомісячною підпискою за посиланням у шапці профілю. Дякую.